Ха-ха!
Мейбл, дивись!
Ха! Хто з нас дурний, Пасифіка? Пам! Ай, ай, ай! Гаразд. Тепер ми точно викриємо цю змову. Я така серйозна.
Добре, обережно з пастками.
Ха, з пастками.
Снодійні дротики!
Ой! Це таємне сховище різних історичних таємниць.
Секрет капелюха Лінкольна. Франклін жінка.
Ха-ха! Боже, Бен Франклін насправді був жінкою.
Гей, джекпот!
Секрет північного заходу.
Зараз з'ясуємо, хто був справжнім засновником. Хай буде записано тут, що Натаніель Нортвест насправді був не засновником Ґравіті Фолз, а обманщиком, божевільним сміттярем з лопатою. Це ж треба. Ха-ха-ха! О, погана новина для Пасифіки. Який галас здіймуть газети!
Коли люди побачать, що я розкрила історичну змову, мене не зватимуть дурною.
Справжнім засновником Ґравіті Фолз був сер лорд Квентін Тремблі III Есквайр.
Що за Квентін Тремблі?
Це вас не обходить.
Піймали! Уху!
У нього влучило кілька дротиків. Не хотів казати, але Квентін Тремблі – державна таємниця.
Так, так. Здається, я не розрізняю кольори.
Що значить державна таємниця?
І хто такий Квентін Тремблі, справді?
Самі дивіться.
А, чорно-біле кіно.
Мейбл!
Надзвичайно секретно.
Якщо ви це дивитеся, ви один з 8 громадян Сполучених Штатів, яким дозволено це бачити. До речі, мене самого застрелять після закінчення зйомок цього фільму. Що? Ні? О, яке полегшення! З усіх таємниць Америки найганебнішою був Квентін Тремблі, восьмий з половиною президент Сполучених Штатів.
Президент?
Президент? Восьмий з половиною?
Після перемоги в виборах 1837 року Квентін Тремблі швидко здобув репутацію найдурнішого президента Америки. Він оголосив війну млинцям, призначив 6 немовлят до Верховного суду і заборонив ходити у штанях. Його щорічне звернення до народу було ще гіршим.
Єдине, чого нам треба боятися, це гігантських павуків-людожерів.
Його вигнали з посади, і він подався у долину, якої дістався з космічною швидкістю, і яку назвав Gravity Falls. Ганебне правління Тремблі було стерте з історії і замінене на Вільяма Генрі Гаррісона як президента і місцевого невдаху Натаніеля Нортвеста як засновника Gravity Falls. Місце знаходження тіла президента Тремблі досі невідоме.
Уже відомо.
Ого, це начебто бурштин, правда?
Він думав, що житиме вічно, якщо перебуватиме в твердій арахісовій пасті. Чудовий хід, пане президент. Нашим завданням було знайти тіло Тремблі, і ми завдяки вам упорались.
Хто знав, що нам лише треба йти за обгортками від цукерок маленької дівчинки?
А, от дурна.
Тепер, коли вам відома правда, ми не дозволимо її розповісти.
Це означає.
Ви нас уб'єте?
О, ні!
Не зараз. Заспокойся, Дурленд. Ми відвеземо вас і матеріали у Вашингтон. Ви не повернетеся, до речі.
Угу! Тут складані ліжка.
Добре, що я захопив з собою страшні казочки.
А я плестиму дружні браслетики.
<laughs>
Є тут хтось! Допоможіть!
Гей, випустіть нас!
Не можу повірити, що я залишила слід з обгорток. Це все я винна. Пасифіка мала рацію щодо мене. Я лише дурна невдаха, як той ганебний президент. Як там його звали?
Це я, Квентін Тремблі.
Ви живий! Але як?
Арахісова паста справді має властивість подовжувати життя. Ви не дурень!